Далі до непростої теми. От дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять дітей. Саме стільки офіційно, за підрахунками Національного інформаційного бюро, українських дітей вивезли з Росії з початку повномасштабного вторгнення. За цей рік повернути вдалося поки що триста двадцять сім дітей. Український омбудсмен Дмитро Лубінець вважає, що процес повернення дітей тепер має піти швидше через ордер на арешт Путіна та дитячої омбудсменки Росії Львової Білової. Цей ордер видав, нагадаю, Міжнародний кримінальний суд. Загалом в Росії можуть перебувати сотні тисяч українських дітей. Місце знаходження цих дітей ще треба встановити, як і їхні імена та більше даних. От російська сторона сама називала цифру, увага, майже сімсот п'ятдесят тисяч дітей, яких вони вивезли нібито на оздоровлення з окупованих територій України. Напередодні про повернення малих українців та методи, які Росія використовує для їхнього вивезення, я поговорила з Дар'єю Герасимчук. Це уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації. Інформація шокує, вона важлива. Послухайте. Скажіть, будь ласка, доброго ранку. Про яку кількість дітей, котрі перебувають на території Росії, от зараз йде мова? І якщо можете, то назвати і підтверджені офіційні дані та не підтверджено. Чи є діти, про яких взагалі вам нічого не відомо, що вони взагалі вивез, що їх вивезли на територію Росії? Розкажіть деталі.
Ну, по-перше, варто пам'ятати про те, що ми говоримо і про депортованих, і про примусово переміщених дітей. А, тобто це не тільки діти, які були викрадені, вивезені на територію Російської Федерації. Це і діти, які були викрадені і переміщені на тимчасово окуповані території України. Тобто вони все ще на Україні, але на окупованій території і переміщені вони саме примусово. Тож говоримо і про тих, і про тих дітей. На сьогоднішній день е, у нас є е, інформація щодо дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот чотирнадцяти дітей. Це і за фактом е, звернення локальних е, влад, і це за фактом звернення рідних, родичів, батьків та свідків депортації чи примусового переміщення дитини. Ця інформація перевіряється усіма відомствами і службами в Україні і е, виводяться е, точні факти, е, точна кількість і персональний список дітей, які були стовідсотково викрадені і вивезені. Але чому я кажу про те, що ми ще щось перевіряємо навіть з тих цифр, які у нас є? Тому що дуже значна територія України ще досі знаходиться під тимчасовою окупацією, і тому ми не завжди маємо прямий контакт і розуміння, що там відбувається з дітьми. Не завжди є зв'язок, і Тому, можливо, хтось з дітей на місці, але ми не знаємо, що з ними зараз відбувається. Але є навпаки факти, коли рідні родичі думають і вірять в те, що з батьками дитини, самою дитиною все добре, вони просто знаходяться на окупованій території, не мають змоги вийти на зв'язок, а по факту насправді дитину вже росіяни викрали. Але ми розуміємо, що наш список, він є абсолютно не остаточним. Я вже назвала, за якої причини, це лише початок, тому що мова насправді йде про щонайменше декілька сотень тисяч викрадених російською владою українських дітей. Хоча російська влада комунікує, ось одна із найостанніших, найбільших цифр, яку вони озвучували в своїх медіа, це сімсот сорок чотири тисячі евакуйованих нібито дітей, тому що росіяни називають це саме евакуацією, але і ті дії, які вони вчиняють до дітей, говорять про те, що це ніяка не евакуація, саме депортація, примусове переміщення, тому що вони повертати дітей не збираються.
Раніше ви заявляли, що у Росії, от ви казали, є чітко спланована політика щодо українських дітей, дії ці не хаотичні. Що це означає? От як це відбувається? Дітей силою забирають у батьків, приходять додому, чи от з дитячих будинків? І для чого взагалі росіяни забирають дітей і вивозять їх на свою територію? Чи є якийсь відбір? Як це відбувається?
Це викрадення дітей від батьків біологічних, коли батьків, наприклад, позбавляють батьківських прав, якщо вони незручні для, наприклад, окупаційної влади, вони не хочуть співпрацювати з окупаційною владою, їх просто позбавляють батьківських прав, дитину забирають. Або дитину забирають від інших її офіційних представників, там, від старших братів чи сестер, дідусь, бабусів, які могли би мати опікунство над цією дитиною, але росіянам до цього байдуже, вони забирають дитину прямо з біологічної родини. Вони розлучають дітей під час так званої фільтрації, так, це не поодинокі випадки. Вони часто забирають дітей після того, як батьків було вбито. А вони вивозять дітей з закладів інституційного догляду, викрадаючи їх. А, і, звичайно, росіяни перешкоджають усілякими способами українській стороні забрати дітей закладів інституційного догляду, які потрапили під окупацією, під окупацію, і натомість викрадають їх самостійно. Тобто на сьогодні у нас вже є дані про тих дітей, які перебували в закладах інституційного догляду на окупованій території, але були вивезені. Якихось дітей нам вдалося повернути, але частину дітей ми ще досі шукаємо. І один із наймасовіших Сценарій викрадення дітей – це, власне, росіяни спочатку створюють такі умови для проживання дітей на окупованих територіях, які абсолютно непридатні насправді для проживання, і потім нібито пропонують батькам погодитися, віддати добровільно дитину на так зване там оздоровлення в російських таборах. Цей е, спосіб є наймасовіший. Дуже часто запитують, чому ми вважаємо його депортацією чи примусовим переміщенням, адже батьки нібито добровільно е, погодились. І тут саме відповідь, е, важливий аспект є, що саме нібито добровільно, тому що, ну, по-перше, у них е, не було абсолютно ніяких інших можливостей е, відмовитися, не віддати дитину, тому що часто їм також погрожують і говорять, що ми просто заберемо цю дитину і ви її більше ніколи не побачите, тому краще було би, якби ви погодились. Тобто це такий непрямий натяк на те, що або ви погоджуєтесь, або ми заберемо дитину.
А розкажіть, що ви можете про те, як і з ким відбувається процес перемовин про повернення українських дітей? Бо ви сказали, що російська сторона не дуже йде на зустріч в цьому, але тим не менш ми бачимо, що повернення дітей відбувається. Який це процес?
Ні, це не з погодження російської сторони, той процес, що відбувається, це не перемовний процес, як по типу там обміну військовополоненими. Йде мова про те, що а, держава допомагає батькам, якщо є біологічні батьки, батькам забрати свою дитину там з території Російської Федерації. Держава допомагає з відповідними документами, з побудовою маршруту і так далі. Тобто це не, не якийсь обмін, це не означає, що Росія просто погоджується якусь групу дітей віддати Україні. Ні, це батьки їдуть і на страх і ризик, чи віддадуть, чи не віддадуть, це завжди така лотерея. Чи віддадуть росіяни дитину батькам, чи вигадають якісь а, свої причини, а, які, які, за якими вони просто не віддадуть дитину. Тому я можу сказати про те, що а, жодного, жодного повернення там, жодної дитини чи групи дітей з погодження там, чи, не знаю, сприяння російської сторони не відбувається. Тобто це все окремі кейси, саме тому поки що їх тільки триста двадцять сім, е, тому що це досить складно, росіяни навпаки роблять все, щоб ми дітей не знайшли. Вони їх ховають, переміщують, змінюють їм громадянство, віддають їх в прийомні сім'ї російські, віддають їх на усиновлення, і відповідно під час усиновлення теж можуть змінити ім'я дитині, дату народження. Ну, це все для того, щоб ми їх не знайшли. Тому сказати про те, що росіяни якимсь чином хоча б комунікують з приводу повернення дітей, ні. Поки що це тільки публічні заяви, після, особливо після рішення постанови, виписаної на арешт Путіна та Марії Львової-Білової Міжнародним судом. Після того вони почали говорити про те, що вони не проти українських дітей. Звичайно, будь-який, будь-який намір віддати хоча б якихось українських дітей Україною буде відразу підхоплено і, звичайно, ми їх заберемо, бо для нас важливо в першу чергу повернути дітей, а в другу, мабуть, уже покарання, притягнення до відповідальності Російською Федерацією за і тих всіх причетних людей, які своїми руками доклалися до цього злочину. Тож перша мета, звичайно, повернути кожну українську дитину.
Невідомо випадково, от Марія Львова Білова, так, яка, власне, на цьому відео знаменитому з Путіним говорить про те, що всиновила дитину. Чи відомо ім'я, прізвище цієї дитини?
Я б сказала на ганебному відео, тому що я теж дивилася його багато разів, і це дуже неприємно, і навіть зараз неприємно, що поруч зі мною в кадрі є обличчя Марії Львової-Білової, мені це дуже неприємно і дуже відволікає від нормальної розмови, бо викликає не, не, неприємні відчуття. Але я хочу сказати про те, що ну, ми ж знаємо, як працює російська пропаганда. Багатьох наших українських дітей, батьки, точніше родичі дітей, побачили саме на таких пропагандистських відео, які з'являлися в російських медіа, і саме так вони дізнавалися, що з дитиною насправді трапилося. Бо до того я вже казала, що вони були переконані, що там їхні онуки разом з їх дітьми, ну, вони в нормальному стані, просто на окупованій території не можуть вийти на зв'язок. А з приводу того, що говорить Марія Львова-Білова про усиновлення дитини, ну, по-перше, воно незаконне. По-друге, вона то говорить, що вона взяла цю дитину під опіку, то вона говорить, що вона вже її усиновила, не є його. А чи правдива інформація про цього хлопчика, чи дійсно він з Маріуполя, чи з якогось іншого містечка, чи дійсно йому стільки-то років, і, як вона говорить, і що його дійсно так звати, це велике питання, тому що, ну, вони можуть змінювати цифри, можуть змінювати імена дітей, але, ну, це ще раз визнання того, вони молодці, вони визнають а, від, на відео свої а, злочини, і це є просто, ну, по суті, щиросердним зізнанням в тому, що вони скоюють.
Дар'я, і наостанок, от як відбувається реабілітація цих дітей? Чи беруть у дітей свідчення про те, що з ними відбувалося, коли вони перебували от під контролем Росії, фактично на території Росії чи на окупованих Росією територіях України?
Звичайно, з усіма дітьми, яких вдається повернути, відразу працюють відповідні служби в Україні, беруть покази, документують, тому що я говорила, що перше наше завдання – це повернути дитину, а друге, звичайно, це притягнути Росію до відповідальності. Тому ці діти, вони є свідками, і те, що вони розповідають, інколи діти, яких ми повертаємо, привозять з собою ще записки, чудом привозять записки від інших дітей, про яких, наприклад, ми не знали, що вони там знаходяться. І, ну, багато різної інформації.
А надходить, діти свідчать, розказують, що з ними відбувалося, кого вони бачили, хто з ними спілкувався. Тому, звичайно, вся ця документування, воно дуже важливе.
Постав цьому відео вподобайку, якщо воно сподобалося тобі. І підписуйся на мій канал.